Українська жінка – символ незламності, терпіння і любові. Вона не лише оберігає дім, виховує дітей, підтримує чоловіка, а й бере на себе найважчі випробування навіть в найскладніші часи. Сучасні виклики не нові для української жінки, адже протягом століть вона була берегинею не тільки свого роду, а й цілої нації. Від княгині Ольги до сучасних лідерок жінки відіграють ключову роль у становленні України як сильної та незалежної держави. Звідки жінка бере сили, щоб вистояти, коли світ навколо руйнується?
Як же було із прежде віка, ой, дай
Одне із найголовніших джерел енергії української жінки – це її зв'язок із родом. Пам'ять про предків, їхню мудрість і досвід передаються з покоління в покоління, формуючи внутрішній стрижень. Бабусі та матері вчили своїх доньок витримці, терпінню, вмінню знаходити світло у темряві. Саме тому сучасна українка навіть у часи війни знаходить сили жити, боротися та підтримувати своїх близьких. Ще одне джерело сили – це рідна земля. Українська жінка завжди була тісно пов'язана з природою, адже її життя було нерозривно зв'язане з хлібом, полем, квітами, річками. У найтяжчі часи вона черпала енергію від землі, в її могутності та стабільності. Та найпотужнішою внутрішньою силою є віра. Для багатьох українських жінок саме молитва – це спосіб знайти розраду, очистити серце від болю і знайти нові сили жити. У критичні моменти вона звертається до Бога, Всесвіту, сил природи, народних обрядів, де знаходить підтримку і відповіді. Так, заглиблюючись у історію нашого роду, розуміємо, що як сотні поколінь тому, так і сьогодні українська жінка – це і воїн, і мати, і донька свого народу. Її сила – це сила всієї України, яка, попри всі випробування, завжди відроджується, як весняне поле після довгої зими.